Провідний науковий співробітник, кандидат біологічних наук Назар Смірнов уже десять років перетримує виснажених кажанів. Він їх годує, лікує, а дочекавшись теплої пори, випускає на волю. Кажанів науковець тримає вдома. Цьогоріч йому вдалося врятувати понад чотириста кажанів.
Всі види кажанів, всі без виключення, занесені до Червоної книги України. Відповідно, вже це говорить про те, що їх потрібно охороняти. Вони дуже вразливі, тому що є ціла низка факторів, яка призводить до різкого скорочення чисельності в світовому масштабі, не тільки в Україні.
А які види є саме на Буковині?
Перелічувати всі я не буду, скажу такі найбільш е, чисельні, найбільш звичайні. Найчастіше до мене звертаються, коли знаходять такий вид, який називається вечірниця руда або вечірниця дозірна. Це один з наших найкрупніших кажанів, і крім того, він е, доволі чисельний. Тобто цей вид живе колоніями. Є підковики, є нічниці, лилик, пергачі, тобто практично все, що є в Україні.
А де найчастіше їх знаходять? Тобто, я так розумію, що люди звертаються до вас, так?
Так, люди звертаються доволі часто. Зазвичай їх знаходять в районі багатоповерхових забудов. Там часто колонії, от якщо говорити про вечірницю, вони селяться десь на горищах, в щілинах будинків. Вони якби плутають високі будинки багатоповерхові з якимись скелями, печерами, подібними місцями. І от дуже часто в таких місцях намагаються зимувати. Важливий момент також, який призвів до скорочення чисельності кажанів, зміни клімату. Тому що для того, аби нормально взимку спати, кажану потрібна температура десь в діапазоні від двох до восьми градусів. Якщо температура вища, він починає прокидатися, починає активно шукати якісь інші місця або корм, витрачає ресурси, жир. І врешті це може призвести до того, що кажан не зможе нормально дожити, дочекати весни, може загинути, тому що сильно втрачає масу. Загалом в мене на перетримці ще буквально до вчора перебувало чотириста особин. Вчора півтори сотні передали у Львів, тому що трошки забагато. Ну, загалом близько чотирьохсот особин в мене було. Процес догляду, реабілітації, він складається з кількох етапів. На першому етапі всі кажани перевіряються, чи немає якихось поранень, пошкоджень. Всі переважуються, чи є достатня маса для того, щоб нормально вони спали. Якщо маси немає, переводиться на другий етап, їх починають відгодовувати. Використовують личинки жуків, зазвичай десь сім-десять днів кожна особина проходить такий етап. Вони набираються час масу, і після того, вже як вони мають достатню масу, відправляються на сплячку в холодильник, там стабільна температура, ну, достатньо низька, і там вони вже, власне, перебувають. Час від часу, раз у кілька тижнів, раз у місяць вони витягаються, пропонується вода їм, дивиться, чи маса достатня, якщо все нормально, вони сплять собі далі.